Що ви, блядь, сінабончики просрочені? Давайте поговоримо про віджимання. Сьогодні, як я тебе, блядь, я тебе навчу за один відос правильно відтискатись від підлоги. Але для початку почнемо без початку. Як виконується відтискання? Не буду показувати, ти і без мене знаєш. Якщо, наприклад, ти падаєш на підлогу, стоїш і не можеш піднятись, типу ти дрочиш, їбеш, блядь, підлогу, тебе не виходить, то пропоную робити наступне. Ти стоїш, повільно опускаєшся, лягаєш на підлогу і через колінки встаєш. Знову вирівнюєшся. Лягаєш, утримуєшся, через колінки встаєш. Це не працює, я не буду тобі розповідати. Віджимаюся з колін. Блядь, ну це і так зрозуміло, це логічно. Переходимо далі до грифу. Якщо тобі важко з підлоги, займаємо вихідне положення. Опускаєшся, підводишся. В чому прикол? Працюють все ті ж м'язи, ті ж самі м'язи. Але за рахунок коригува... коригування висоти ти можеш коригувати навантаження, яке буде поступати на твої робочі м'язи. Єбать, як прозвучало логічно. Намагайся, в чому прикол? Намагайся лікті через сторони сильно не вести. Будеш перетискати собі тут суглоб. Блядь, довго пояснювати, тут є м'язи, там є суглоби, воно тобі нахуй не надо, просто повір. Лікоть потрібно трошечки опустити. Тобто відтискання в тебе йдуть от сюди. Рекомендую пальчик ось так от, оп, сюди в гриф. Бо можеш піздануться їбальником прямо об гриф, рука може зіскочити. А це не потрібно, коли зіскакує, це боляче. Виконуєш тут, якщо дуже легко виконуєш, гриф понижче. Якщо легко, гриф понижче. І таким чином ти опустиш гриф до самої підлоги, там, де твоя самооцінка, і зможеш виконувати е, відтискання. Далі перейдеш на килимок. Це школа фітнесу, фітнес, на який ти заслуговуєш. Дуже легко, просто і, блядь, підпишись.